Привіт, мої дорогі! Чесно кажучи, я хотіла у своїх розповідях про психосоматику, її фізіологію, біохімію та вираженість у вигляді симптомів закінчити на попередній темі, але несподівано мені прийшло дуже багато питань. Тому я вирішила цю тему продовжити. В наступній темі буде про коксартроз, запалення кульшового суглобу і про грижі, а також передгрижовий стан протрузії. А сьогодні давайте ми з вами поговоримо про, генерально кажучи, опорно-руховий апарат, про наші кістки, суглоби і м'язи. Абсолютно очевидним чином не треба дуже бути великим знавцем психосоматики, щоб розуміти, що це про опору, це про рух або безрух, і якимсь чином це про контакт з реальністю, про силу ту реальність стягнути або безсилля і неможливість її витримати, про вміння до неї адаптуватися і невміння. Давайте так почнемо про кістки, про наш скелет. Кістки взагалі абсолютно також очевидно, це про наше я, наша основа, наша опора, яка відповідає за стійкість, за силу характера і взагалі за такий внутрішній стержень. Тому що кістки тримають наше тіло. І з кістками, там, де летять кістки, там летить все. Я думаю, що всі ви прекрасно знаєте, що починаючи з зуба, якого ми вчасно не вставили, летить хребет, летить таз, летять коліна і навіть стопи. Зміщуються внутрішні органи. Тому, напевно, <laughs> треба би було ще одне відео так записати про психосоматику втрати зубів, зубного ряду і от того от всього. Ну, але поки що ми про кістки. Отже, <clears throat> кістяк – це наша опора. Коли виникають проблеми з кістками, ну, наприклад, остеопороз, наприклад, переломи, наприклад, якісь кістозні зміни, це буває про знецінення, втрату себе, сенсу, опори і навіть часто або часом про втрату родових коренів, родових зв'язків. Часто якби це символізує те, що людина ніби забирає в себе право іти, стояти, бути у світі впевненою. Право на буття в світі. Як я, як індивідуум, як особистість, як індивідуальність проявлена, чітка, стержнем, з опорою, з своєю окейністю. Мене нема кому тримати, я бідний, нещасний, я не вірю в свої сили, я не вірю у саму свою сутність. Суглоби. Суглоби наші про гнучкість, про вміння адаптуватися, про вміння взаємодіяти із зовнішнім середовищем, бути м'яким, коли це потрібно, і бути резильєнтним, тобто гнучким і таким, що вміє пристосуватися в найкращому сенсі того слова, зрештою, можливо, і в найгіршому також. Та? Відкритий до змін. Ну, повторюю, хочеться думати в найкращому сенсі того слова. І коли суглоби болять, коли болять суглоби, це про те, що в психосоматичному, так, такому метафізичному сенсі, бо про фізику ми потім поговоримо, про фізику. Метафізика – це такі, якби символічно, так, про те, що людина впирається, що людина не хоче або не може повернути, розвернутися, зігнутися, прогнутися, піти новим шляхом, що я такий, я закам'янілий, я вкакаюся, а не дамся. Я не поступлюся, мене не прогнеш. Такий ригідний, такий не поступлюся принципами. Можливо, тому, ну, звичайно, не тільки тому, але і тому також, в тому ж, повторюю, метафізичному сенсі слова, в старших людей артрози, артрити, всі проблеми з суглобами, як Має якісь, розумієте, кореляцію з тим, що, тобто взаємозв'язок з тим, що чим старіша людина, тим вона ригідніша, тим їй тяжче мінятись, тим вона більше така, ну така, яка є. І тим менше гнучкі в неї суглоби. Окей. Далі, м'язи. М'язи про силу, про енергію і про волю. І вони відображають те, наскільки людина дозволяє собі рухатися, діяти і йти до цілей. Слабкість м'язів про апатію, втрату сенсу, втрату сили, життєвої сили, сенсу покладання, отого всього. Напруга м'язів – це завжди про стримування емоцій. Завжди. Зараз я ще коротко до того вернуся. Наші стримані емоції – це наші у масажиста, зітхання масажиста, що ви з собою зробили. У вас все таке тверде, що вас неможливо пропрацювати. У вас неможливо запхати пальці у ваші м'язи, настільки вони закам'янілі. Це все емоції, які ми не дозволяємо собі проявити. Судоми, спазми. Це також про те, що ми десь затримуємо себе в якомусь русі. Що ми би хотіли, але щось внутрішнє нам не дозволяє того руху. У нас є якась заборона того нашого суперего на рух вперед. Всі судоми, так, спазми – це про це. Далі. Ну, так во. Поговоримо про якісь більш конкретні такі прояви. Хронічний біль в спині. Спина – це внутрішній тиск, це завелика відповідальність, це страх, напевно, страх тої відповідальності, страх того, що ти не справишся. <clears throat> І точно про те, що я несу занадто багато. І я виснажений. Далі, затискання шиї і плечей. Я точно не дозволяю собі проявляти почуття.
А також це про впертість. Такі, знаєте, неповоротка шия. Забула, якийсь такий вираз для цього є. Чи твердошиї, чи щось таке. Правда, є щось таке, що от людина вперта. Отак. Отак. Отак, як той баран чи бик. Окей? Але, в принципі, плечовий пояс, шия, щелепи. Це про те, що ти стримуєш сльози або гнів, образу або так агресію. Оті два почуття. Образу і гнів. Зі всіх сил, напружившись і навіть не знаю, як сказати, напевно, у всіх у нас, у цей перший, третій хребець, розумієте, це найбільш проблемна зона, тому що коли це іде, це нам було дозволено прямо говорити про те, що я на тебе злюся. Я, взагалі, право на злість у нас у всіх майже дуже сильно під забороною, дуже сильно табуйоване. Проявляється от в тому всьому. Далі що там? Далі що там? Втома. Втома м'язів – це хворі коліна, це таке хворі ноги, болять ноги, спухші ноги. Це про втому, вигорання, неможливість більше нести вагу, це про якесь таке, ну, внутрішнє безсилля. Внутрішнє безсилля і неможливість далі справлятися з ситуацією так, як вона розвивається. Все. Бобик здох. Ноги відмовляються ходити. Що ще? Що ще? Розхитаність тих гомілкостопових суглобів. Зараз я вам скажу про неї, бо і скажу трошки більше про те, що особисто пройшла я і що було зі мною. Отже, розхитаність, знаєте, у того суглобу, як і кісточка на нозі, так? А я не впевнений у своєму шляху, я взагалі не впевнений, що піді мною є якийсь ґрунт, якась життєва опора, якась життєва основа.
Болі, болі в кистях, в пальцях, в руках. Я не відчуваю, що я ще можу щось утримати. Я не відчуваю, що можу отримати. Я не відчуваю, що можу дати. Знову ж старі люди, в яких дуже так слабі артричні, так, артрозні пальці. Вони втратили силу. Вони ні не можуть утримати нічого, ні не дуже хтось їм щось дає, і вони можуть отримати, і не мають вони вже що дати. Слабі кісті. Добре, а перше, що я розкажу щось про себе, я хочу розказати вам приблизно, як це знову ж працює і чому воно працює так. Отже, все той самий стрес. Все той самий стрес. Хронічний або гострий, або гострий, який часто повторюється, або отакий підгострий, але хронічний, все працює неправильно. Кортизол, гормон стресу кортизол, він, очевидно, <clears throat> під його впливом обмін речовин валиться від того, який він би мав бути в нормі. І виникає остеопороз, виникає артроз, виникає артрит, всі запальні процеси. Чому? Тому що під впливом кортизолу активуються цитокіни, білки, які сприяють розвитку запалення. Далі спазмуються периферичні нерви і кровоносні судини. Погіршується трофіка всіх тих, ну не тільки периферичних, так, взагалі, в принципі, всюди там, де є затискання, і погіршується трофіка, тобто харчування, так би мовити, наших тканин, розвиваються процеси дегенерації тканин. Уявіть собі, що ви так, знаєте, перетиснули так ногу жгутом, окей, і та нога ваша спочатку біла, а потім вже ніяка. Щоб ви розуміли, як працює оце погіршене кровопостачання і так само нервові закінчення разом з кров'ю, вони дегенерують тканини. Погіршуються процеси регенерації, тобто відновлення тканин. Все ж під впливом того, умовно кажучи, кортизолу. Звичайно, там не тільки він один, але хай ми вже на той кортизол нагромадимо все зло цього світу. Окей?
Так працює стрес. Що ми маємо робити? Ой, робота з психікою, відновлення опори, відновлення внутрішнього дозволу на рух, на бути собою, на гнучкість. Насправді, на тому я б могла закінчити. Психолог. Або самотерапія. Є маса відео, є маса практик, є маса всього, що може допомогти. І слухайте, як ви не маєте грошей на психолога, говоріть до зеркала. Виговорюйте свій гнів, виплакуйте свої сльози. Це просто відмінна практика. Якщо у вас немає нікого, то у вас завжди є ви. У вас завжди є ви. Окей? Ви можете розказувати собі вголос багато разів, розказувати про свій гнів на когось, про свою травму, про свій стан, плакати, кричати. Хоча би так, якщо ви хочете допомогти сама або сам собі. Ну, далі, звичайно, не тільки то, і рух, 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 рух. Не швидкість, якість і постійність. Чим його більше, тим ліпше, хоча марафони бігати точно не рекомендую, це не про то. Завжди мусить бути той баланс між отрутою і ліками, окей? Плавність рухів, увага до мікрорухів, увага до того, що, як ми робимо, скільки можна бути усвідомленим тримати своє тіло, так? Де зараз затиснута? Щелепа, очі. Відпустися, відпустися, розслабся. Так само це просто про якби, усвідомлений самоконтроль, що зараз відбувається з моїм тілом. Далі. Власне, контакт з тілом, де затискаю, що затискаю, що я зараз собі не дозволяю, що зараз мене робить отакою, от, отакою, от, отакою. От. Далі. Тілесні всякі практики, танці, йога, такі, як то називається, free dancing, чи ну, якось так, вільний танець, танцюй, як наче на тебе ніхто не дивиться. Є такий метод Фельденкрайса, де також звертається увагу на всі рухи, на всі можливі розслаблення всіх можливих груп м'язів і контакт, встановлення контакту з своїм тілом. Дихальні вправи, дихальні вправи, дихальні вправи. Всі вправи на розслаблення, на, з одної сторони, зміцнення, так?
Свого якби егостану, такого я є, і я маю право бути. З другої сторони, розслаблення там, де то напруження є лишнє, непотрібне, дозвіл на проживання і на вираження, висказання емоцій. І тепер, напевно, вже багато часу, може ніхто і не додивиться. Окей, я хочу розказати за себе, бо все це я пройшла дуже прекрасно або дуже непрекрасно. Стопогомілкові суглоби. Все життя з 7 класу, мабуть, починаючи і до 30 років, я весь час підвертала ноги. У мене нога була весь час підвернута. Вони в мене були дуже слабкі ті суглоби. А чому? А тому, що життєвої опори я не мала. Зеро, ноль, ніякої. Раз. Ревматизм. Автоімунна система. 7 років. 3 місяці в лікарні. Ревматизм кісток, ревматизм серця. Це є автоімунне захворювання. Тіло атакує само себе і реагує на якісь процеси в організмі, як на ті, що є для організму ворожими. Я була ворожою для цього світу. Мене не хотіли, мене не любили, мене встидалися. Я була позашлюбною дитиною, це був величезний встид. І мене не мало бути. Мене взагалі, в принципі, не мало бути. І оце тіло атакувало само себе. Далі, що там в мене було ще? Окей. Перекос та... До речі, то, про що я буду говорити в наступному відео, коксартроз, запалення кульшового суглобу, перекіс таза, артрит, нічні болі, всі, всі справи, похудіння литкового м'язу. Тому що запалення, тому що немає харчування, трофіки, відмирають тканини. І це, щоб ви розуміли, оце, що я говорю, було 20 років тому. У мене був дуже, дуже, дуже стресовий момент в житті. До речі, тоді ж в мене почали бути артрозні суглоби, отут от.
І я думаю, боже, я така молода, що відбувається? А нічого не відбувається, все пройшло і все пройшло. Нема в мене нічого, рівні пальчики, рівні ніжки, рівний тазик. Пройшло. Я пройшла ту дорогу, яку я пройшла, і все воно зникло, щоб ви розуміли. Далі. Колись це було, коли народилась дитина, і було те, що було. А було дуже невесело, і я ходила, такою прийшла до свого косметолога, а вона каже мені: слухайте, що тут з вами таке? Я ще такого ніколи не бачила, щоб таке в когось було. У мене отут во, ну, не там, де дівчата собі роблять скули, а тут вище. Мабуть, отут, тут, де з'єднуються максиля і мандібуля, щелепи. В мене накачалися отакі гулі на щоках, уявляєте собі? Я кажу, що з вами таке? Я ще такого не бачила. Бачите, зараз в мене жодних гуль нема, окей? Бо я ходила з отакими затиснутими зубами. Я була повна люті, агресії. І мала повні підстави бути, тільки я тоді не мала права на вираження її. Я затискала зуби. Мовчи. Отак я затискалася зуби, щоб ви розуміли, що в мене аж бо нема. Я говорю, що я думаю. Кому, питають мене, я роблю тим добре, що тепер я говорю то, що думаю. Як було файно, коли я не говорила то, що я думаю. Ну і кому ти робиш добре? Собі. Я собі і своєму здоров'ю роблю добре. Я говорю то, що я відчуваю. І якщо мені не окей, я більше, як все життя, не буду вдавати, що мені окей. Ще один момент згадала. Питає мене ще одна людина, яка спостерігала, як я до неї підходжу, ну, з вікон кабінету. Вона каже: Ірена, а що ви так ногу тягнете? У вас щось з ногою чи що? У вас щось з тазом? Кажу, ні, нормально, мені нічого не болить. Та як не болить? А чого ви якось перекошено ходите? Якось так кульгаєте? Я така, ну ні, в мене нормально, все здорове, все, нічого не болить. І тут знову було таке невідповідність внутрішнього зовнішньому. Тоді ж був такий перехідний період, де я Перекошувала себе, показувала якусь одну сторону, другу абсолютно іншу, ховала від багато кого, напевно, від самої себе в першу чергу. І воно, розумієте, воно проявилося в тілі, що я наче волочу за собою одну ногу, або навіть так я зараз інтерпретую, що одною ногою наче я вже маю силу ходити, а другою ногою ще ні. Несиметричність. Несиметричність всередині, можливо, якась неконгруентність внутрішнього зовнішньому, так? І якийсь ще недодозвіл. Отак. Цікаво, якщо цікаво, будь ласка, з вами була психолог Irena Shatinska. Діліться відео, підписуйтеся і дякую за увагу. Далі буде.